Заходимо в кап кат, новий проект, обираємо відео, яке необхідно змонтувати. Далі обираємо накладання та обираємо те ж саме відео. Після чого накладений шар трохи редактуємо у фільтрах за потреби. Та переходимо у вилучення, спеціальне вилучення і обираємо об'єкти, що необхідно залишити. Перевіряємо, що тільки об'єкти залишились, ті, які нам потрібні. Далі обираємо текст, додати текст та пишемо, що необхідно вам. Обираємо шрифт та відтягуємо на необхідний час. Також обираємо ромб та перетягуємо туди, куди нам необхідно. Перевіряємо, що це все працює. Після чого переходимо в шари та відтягуємо його на інший слой і насолоджуємось результатом.